Президент України Володимир Зеленський заявив, що подасть заявку на вступ до НАТО. Про це він сказав під час чергового відеозвернення. Насправді ми вже вступили в НАТО. Фактично, ми вже продемонстрували відповідність стандартам Альянсу. Вони реальні для України, реальні на полі бою і в усіх аспектах нашої взаємодії, прокоментував президент. Ми довіряємо один одному, ми допомагаємо один одному та захищаємо один одного. Це альянс. Власне кажучи, сьогодні Україна цього вимагає де-юре у процесі, який відповідає важливості захисту всієї нашої спільноти. Швидко, пояснив Зеленський. Глава держави зазначив, що підписуючи заявку на прискорений вступ до НАТО, Україна робить рішучий крок. Зеленський посилався на прецеденти Фінляндії та Швеції, які подали заявки на вступ до Альянсу без плану дій. Україна розуміє, що для досягнення консенсусу з усіма членами НАТО потрібен час, тому президент запропонував реалізувати пропозиції щодо гарантій безпеки України та всієї Європи згідно з Київським безпековим договором. Коментар Володимира Зеленського прозвучав одразу після того, як Росія заявила, що анексує чотири області України, які вона захопила, та провела референдуми під прицілом, які міжнародне співтовариство вважає нелегітимними. Підтримка безпеки та інша допомога з боку західних партнерів суттєво вплинули на здатність України протистояти вторгненню Росії у дві тисячі двадцять другому році та у деяких випадках повернути територію. Якби Є С уклав угоду про безпеку, яка передбачає допомогу у забезпеченні безпеки у низці областей, Україна змогла б досягти ще більшого успіху у своєму супротиві. Угода про безпеку дозволила б європейцям направити комплексніші пакети підтримки, оскільки вони вже розглянули важливі питання про те, як реагувати на російську атаку. І Захід і Україна багато чого дізналися про те, яку підтримку їм слід розглянути. Тепер Є С має укласти угоду про безпеку, яка розширить допомогу України, спільне планування між європейськими збройними силами та українською оборонною промисловістю для узгодження графіків заміни основних озброєнь звільнить обладнання для постачання в Україну. Є слід подумати про укладання угод про безпеку з Молдовою та Грузією, обидві з яких є вразливими для російської агресії.